Ха, народ, третя частина пробудження. Граємо продовження. Ну, там такий маленький кусочок, що, що варто його подивитися, що тут робиться. Ех, побігли. Граємо на контролері Xbox. P C забавки. Бляха, зараз щось буде. Я вже тут був? Ем... Чекай, чекай, а давай ми... А що ж ти так боїшся, Hungry? Опа. Так. Ой, бля. Піздюки. Ти прикалуєшся, ні тіпа не видно. Де ви? Ще два? По-моєму, ще два гоцає десь. Я помилку злякав. І? Вісім патронів. Вискочить на спину чи ні? <laughs> Ой, я злякався, чесно кажучи. Того й забіг. А, он туди. Знову біжить на мене, так? А де? Ой, та вони одне одного тарабанять. Отак. Ага, і? Знову біжить. Ну давай. А, не в ту сторону. Так, так. Ти супер крутий, ага. До побачення. Давай, віддавай, що в тебе є. А ти куди полетів? А, от у вас тут трошки є, слухай. Давай, я, я біжу по тебе. І по тебе. Оу, як ти вчасно підбіг.
Візьмемо собі трошки здоров'я, запасемось. Якої, з якої ти сторони біжиш? Так, є контакт. Окей. Я їх так виходить обходжу тоді, правильно? Ой, красота якась. Щось наближається. Привіт. Оп. Дотягнув. Знову щось наближається, ні? Ага, я це візьму, <laughs> дякую. За потужну підтримку. Сюди? Ні, не біжить. Ще, мабуть, є один, правильно? Дивіться. Де там? Привіт. Хтось тут? А як тебе підняти тепер? М-м, може звідси? Ні? Оп, є! Що це було? Перезарядка обойма. Оу. Та музика заспокоїлась, я думаю, на цьому все. Трошки ми тут їх обійдемо, тих стартаперів. Ем... Ем, та ні, нам на сходи. Бля, я херачу. Локатор ж не працює. Ось вони. Це, до речі, напевно, те місце, де ми тоді з Денником, тут е, з Денником, з Нортоном проходили. І свинство Діма підірвав міст, і ми сюди так попадали. Може, це воно те місце. До речі, ти тут... А, о, щось є цікаве. Так. Ех. Не вгадали. Ну, окей. Рухаємось далі. На сходи. А, це сюди. Угу. Хоп-хоп.
Crap, there goes another one. We're gonna get stranded down here.
It was closer. There might be more nearby.
Не. Без приколів. Так ми ж тільки що звідти вийшли, чудіще. М.
Ой, блін.
Can anyone hear me? My co-pilot just threw himself into the engine and ground the turbine to a halt. Everyone is losing their minds. I can see other ships taking off. Everyone on the phone. If anyone can hear me, we're on the roof of the vehicle depot.
Все, догралися? От так от. Байстрюки. Оп, ще один модуль. Урон обойма. О, круто, круто, круто. Да, треба було тоді на тих рапторів використовувати стазіс. Блін. Можна було їх чікати просто зі своєї звіздатої цієї вінтовки. Чпоньк, чпоньк. Урон перезарядка. Перезарядка урон. Ось він. Можна чорне спробувати. Перезарядка темп стрільби. А що? Червоне? І тут червоне. М. Бляха, кількість патронів скільки. Користь така собі. М-м-м. Та ні. Окей, окейшки. Рухаємось далі. Це поправили. Так, ти що у нас тут? Окей. Ну да, це ж сюди, все правильно.
Carver, it's not just us.
Ага, ось.
Everyone is going insane.
Good. Any ships yet?
Can you get to the vehicle depot? The one at the command center?
Yeah, yeah. Isaac! Up here!
О! Красавчик! Ага, ага, це тут, де ми застрягли. Вон туди, туди пішли <laughs> тих мочити, блін, жужиків. Е-е-е. А так? Yes. Там ще один був, так? Окей, потім лише. Обійдемо.
Ага, <laughs> обійшли. Це якась заправка тут, чи що воно таке?
Oh, shit! Not again.
О, блін. Кусок говна. А! Хто мене так гатить? Це ти? А, вони ще й плюються. Ага.
Hey! Didn't you hear me?
What?
То нам на...
I was just being attacked.
You've been standing there doing nothing. I said the ship needs fuel. Hit the switch on the big tank down there.
What? Ти switch? Ага, бачу. Угу. Merci beaucoup. О, прямо перед очима. І... Отакої. А? Come on, come on. Так плюватися. Жорстко плюєтесь. Якщо вже на це пішло. Тут не варто затримуватися, блін. Вони плюються постійно, щоб трошки рухатися. А, це ти? Песики. Хм. Зразу драбина зникла, так? <laughs> Як почався двіж. Давай. Це вже цікаво. Блін, я забув про найголовнішого персонажа. Козляру. Давай, раз, раз вже така п'янка пішла. Ми тебе тут залишимо. Ах ти ж гівнюк, блін, ти мене так бісиш. Оп. Нарешті наверх. Да, це все? Карвер, салют. Поцти Карвер спостерігав за всім.
Of course.
What?
Here, it's just a little... Oh, no.
Що?
Oh no, what?
Uh, the shock drive on this thing is out. It's only got impulse.
So we're stuck.
No, just, uh, just stuck on this star system. We can make it as far as the flotilla. We'll just have to find something up there to play with. We'll make it home. Don't worry.
Worry? I don't know if I'm dead or alive. What's the worry?
<laughs> Чик, спокійно собі зайшли, хлопці. Полетіли.
Е, на місяць?
Let's pull in here.
The Terra Nova? Why?
I'm reading one of Unitologist's transponders. It's coming from the cradle.
What happened to the other ships?
Blown up in the minefield, I guess. Keep scanning for ships that are intact. I'm gonna have a look at this one. Wow. Looks pretty messed up.
Does it have a shock point drive?
No. It's been gutted.
Gutted? What the hell for?
Maybe they took it onto the Terra Nova. I'm gonna head in.
Yeah, yeah, okay. You, you check the bridge. I'll poke around in engineering.
Паскудство якесь. Ну, тим не менш, ласкаво просимо Dead Space три на контролера. Граємо в продовження, до речі, третя частина, а саме пробудження. Вау! Пилюки в очі нагнали.
Hello. If anyone out there is still sane, you have to finish the plan. We thought we could use the ship's reactor to power our shock point drive, but they've taken it to the conning tower at mid-station and locked me out! If you can get to the bridge, there should be a way to defeat the lockdown, but you'll need to... No.
Time for you to join the church, brother.
No! Get off me! Stop! Stop!
Знайомий голос.
Carver, did you hear that?
Yeah, yeah, you think you can lift the lockdown?
I'm about to find out.
Ой, блін. Та це ж цей поц, що тоді ховався, ковбой сраний. Такер Едвардс. Що ж йому зробили? Та просто розчленили. Він тоді, до речі, був. Він тоді, до речі, був засушений в своїй, своїй бойовій рубці. Що? Бля, скрізь свічки. Це що, буде якась вечеря чи що? Що? Carry us home. Що? Оце треба підсунути, не видно, що тут пише. От. Ось його. Піджачелло. Тут написано. Тут щось написано. Carry us home. Відведи нас додому? Ти здурів?
Carry us home. І? Що в них з руками? А, це вони, типу, наслідують цих своїх угу, некроморфів. Замість руки. Замість руки собі відтяли ладоні і додали просто ножиків. Е. Ти щось тут будеш цямкати чи ні? Давай глянемо. Дин-дин-дин-дин. І... Три.
Floor three is now open.
Клас.
Carver, I'm heading to the tram. I should have the shock point drive soon.
Good. I'm not far from the reactor. I'm gonna go see what shape it's in.
І... Ні, дивно. Окейшки, тоді назад свалюємо.
Lead us, Isaac.
Ah!
You all right?
Voices in my head. They want me to... They want me to lead them.
Та то може треба...
Well, don't listen to them. We need to get home.
What if that's what they want us to do?
All right. Isaac, when people hear voices in their heads, it means they're going crazy. You are going crazy, all right? Now get the fucking shock point drive. Shit.
Я думаю, да, Айзек теж їде кришу, він тупо веде їх на землю. Де? Отже ж тарган. Вау! У вас тут двоє. Бляха, зараз як вискочить гімно мале. Ану. Еть. Що в тебе з писком? Ну давай, вискакуй. І ти тут можеш навіть. <laughs> Ха-ха, веде донизу. Давай. Козляра. Еть. Бляха, кожну дзюру провіряти можна. <laughs> Опаньки, от і прийшли. What?